Далі про освіту поговоримо і про нашу святиню. У Києво-Печерській лаврі відкрили українську недільну школу для дітей. Нарешті в українській святині дітей навчатимуть українською мовою. Вдумайтеся в цей парадокс. Насправді, дійсно, освіта з раннього часу ще з давніх давен була при дійсно закладах духовних. І в Україні, бачите, в основній нашій святині, в Києво-Печерській лаврі, такої можливості не було. Що дивного, начебто, такого в цьому, начебто нічого. Але через нашого ворога, бачите, не було такої можливості. Зараз це все відновлено. В якій будівлі запрацював цей заклад? Як все відбувається? Наталка Білогурова побувала, побачила, розкаже.
Замість резиденції московського попа – парти для українських дітей. Тут була резиденція Онуфрія, предстоятеля УПЦ Московського патріархата. І саме тут він зустрічався з російськими військовополоненими. Так, у 2022 році він їх тут приймав, вручав їм якісь грамоти і проводив молитви поіменно.
Відвідували російські військовополонені, і ми спостерігали, ми були наскільки засмученими, що нам не вірилося, що можливо щось повернути до України. Але те, що неможливо людині, Богу все можливо. І, як бачимо, зараз тут будуть навчатися не російські діти, тут будуть зустрічати не російських військовополонених, а тут будуть зустрічати і радіти кожній українській дитині.
Ця будівля 70-го корпусу Києво-Печерської лаври єдина з усієї святині, яка офіційно передана у користування Православної церкви України. З інших представники Московського патріархату відмовляються виїжджати, чекаючи рішень судів. Але в цьому корпусі українські діти вже зможуть спокійно навчатися.
Відродження нашої української святині Києво-Печерської лаври, адже тут починає справді таке життя, християнське життя, духовне життя. І для кожної обителі, для кожної парафії, загалом нашої помісної Української православної церкви, важливо, щоб діяла недільна школа. І у нас є рішення про те, що на базі практично кожного храму, кожної парафії повинна діяти недільна школа. Звичайно, що це не всюди втілюється в життя, але в більшості при наших духовних осередках діють недільні школи, які навчають, виховують в дусі закону Божого.
Друга частина творча. Туди вона буде складатися з таких елементів. Це, власне, образотворче мистецтво, це розвиток логіки, мислення. Там у нас в класі дуже багато вже завезено різних ігор, відповідно до будь-яких вікових категорій. Хоча ми не обмежуємо вікові категорії, тобто це може бути дітки від 7 років і навіть до 10 і більше. Будемо так формувати першу групу. І потім у нас ще буде декілька уроків співу. Ми хочемо виявити певні таланти.
Навчання проходитиме щосуботи і неділі. Навіть під час масштабних повітряних тривог процес навчання не буде зупинятися. Ви лишень подивіться, яке тут укриття. Великий проектор, екран і парти такі само, як на верхніх поверхах. Освітній процес відбуватиметься українською мовою. Перший клас недільної школи головної святині вже набрали. Це дітки віком від 5 до 10 років. Малеча з нетерпінням чекає старту занять, адже урочисте відкриття їм припало до душі.
Був найголовніший священник України.
І як він тобі?
Класний.
Ми навчаємося в недільній школі Свято-Михайлівського Золотоверхнього собору. Ми там навчаємося, ми їмо там.
Мені вже подобається, що ще можна робити в недільній школі?
Про Бога, про Бога. Молитися.
Молитися.
А взагалі там подобається, там весело чи там всі такі суворі?
Так, весело.
Коли суди нарешті повернуть всі будівлі лаври українцям, в планах Православної церкви України розширення потужностей школи і формування класів різної вікової категорії. Наталя Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».